Як працює система ботів? Вони фактично моніторять весь наш інфопростір. Соцмережі, там від Телеграму, Ютубу до сайтів, можливо, навіть там, якщо є коментарі. І вони в той момент, коли ця система фіксує згадку певної теми там, відповідно до ключових слів, наприклад, кримськотатарська мова, взагалі словосполучення кримськотатарський, в цей момент система умовно дає сигнал ботам, і боти приходять з заготовленими темами. Тобто ці теми заготовлені, і плюс, якщо вони, вони мають наратив, який вони мають поширювати, наприклад, ненависть до мусульман. В Україні немає місця мусульманам, наприклад, такої заготовка наративу. А в цей момент що вони роблять? Вони дивляться на пост, модель штучного інтелекту аналізує текст і генерує той коментар, який буде виглядати максимально релевантним в цьому контексті. Тобто вони без участі людини, вони діють максимально швидко, тому що це алгоритми, вони мають готовий наратив і мають текст, і вони генерують такий коментар, який би виглядав максимально, ну, ось автентичним, та, максимально підходящим цій конкретній умові. І якщо вони вже почали це робити, то, скоріше за все, під наступними відео буде все більше і більше різних коментарів, вони не повторюватимуться.